Доброго всім дня ще раз. Сьогодні міняємо фільтр салону на Тойота Авенсіс. Будемо ставити махлі. І для того, щоб поміняти фільтр салону на Toyota, потрібно зробити декілька кроків. Перший — відкрити бардачок. Другий — залізти в салон і зробити ось так. О! І зробити ось так. Третій — натиснути дві кліпси і скинути кришечку. І четвертий крок — витягнути старий фільтр салону. Як можна бачити, його ну дуже давно ніхто не міняв, тому що він практично в рівень з цими ребрами, тут все пилюка і пісок. Тому то треба буде все попилососити і поставити новий. До речі, важливий момент — напрямок фільтруючого повітря. Це є у нас, виходить, зверху вниз, тому так само будемо ставити. І пам'ятаємо, як витягнули жорсткими частинами на себе. Ну і вже, щоб було так, як всім, кришечка до. Так, пам'ятаємо, як було до і після. Чистота і порядок. Зараз будемо ставити новий салонний фільтр. Кришечка у нас готова. Виймаємо фільтр. До речі, інструкція з монтажу у нас знаходиться всередині. О! І тут показано, як міняти салонний фільтр. Ось фільтр. Ставимо надписами до себе. Ось так. Оці пластикові направляючі мають фільтр підтискати догори, тому потрібно ставити так, щоб вона була знизу, а не наоборот. Отак. І ставимо на місце бардачок. Той. Перевірити. Клац. Готово. Ні.
Опа. Люди милі. Абсолютно нічого дивного. Готово.